Ви в пошуках спеціалістів, які допоможуть вам в оформленні міжнародного захисту, але ціни на їхні послуги для вас непідйомні. Тепер кожен українець, хто не зможе повернутися на батьківщину та не має підстав для легалізації, зможе оформити міжнародний захист. Адже проєкт «Довідник Емігранта» пропонує базові пакети по оформленню міжнародного захисту від семисот злотих нетто. Додатково, на честь новорічних свят проєкт дарує багато бонусів, а саме: мінус п'ятсот злотих на оформлення громадянства, плюс безкоштовна транскрипція одного документу, мінус п'ятсот злотих на оформлення міжнародного захисту, вигідні знижки на оформлення карт побиту різних типів, мінус п'ятсот злотих знижки на оформлення карти резидента Є С або сталого побуту за картою поляка або польським корінням. Напишіть або подзвоніть нам. Та не втрачайте можливість оформити документи вигідно та за правилами дві тисячі двадцять четвертого року, адже у дві тисячі двадцять п'ятому році очікуються великі зміни у міграційному праві Польщі.